П'ять міфів, які вбивають жіночу самооцінку. Сильна жінка все робить сама. Це не сила, це шлях у хронічну втому та самотність. Бо справжня сила — це дозволити собі опору та приймати допомогу. Хороша дружина покірна. Покора — це не про любов, це про втрату себе. У стосунках дуже важлива партнерська рівність, а не тиша, яка ламає із середини. Третє. Гроші псують. Ця фраза зруйнувала більше жіночих душ, ніж будь-які злидні. Вона звучить як моральність, але насправді це вирок, бо вчить боятися сили. Четверте. Бути яскравою соромно. Сором — це інструмент контролю. Бути собою — твоя найбільша сміливість і найсильніша зброя. Ну і п'яте, останнє. Просити — це приниження. Ця фраза вкрала в жінок мільйони шансів. Вона навчила мовчати тоді, коли треба було простягнути руку. Вона зробила з прохання ганьбу, а зі стійкості — самотність. А насправді прохання — це сила довіри, яка відкриває двері до більшого. Хочеш викинути ці міфи із свого життя? Welcome на інтенсив "Самооцінка". Деталі в описі.